А ви знаєте, яка максимально зафіксована швидкість передачі даних була між двома точками? Правильно. КамАЗ на автобамі загружений блюрей дисками. Манометр від МАЗа чи від КамАЗа не знаю. Не працює індикатор, не працює стрілка. Що я з тим робити маю? Розпіновки не знаю, перший раз бачу, на столі не включу. Знаємо хіба що на двадцять чотири вольти. Ну, хоч щось знаємо. Видно, що вже розбирали. Ну, раз вже хтось розбирав, то давайте і ми розберемо. Той білоруський манометр розбирається не так, як я очікував. Стрілка залишилася з кнопкою скидання всередині. Ага, тут воно на застібках. Ну добре, це ми потім вскриємо, нам таки сюди дивитися. Білорусія, що вони тут наробили? Видно, що вже змотували його не раз. Нас вже цікавить, чого він не працює. Нам треба пройтися по живленнях, по мікротріщинах. Ну та й напевно все, більше ми тут нічого на столі не зробимо. А, ззовні гвинти фігурні, а всередині під прямий шліц. Щоб я так жив. З другого боку красується китайський електроліт, котрий закріплений так-сяк. І вітчизняний ка те вісімсот п'ятнадцять бе тут росте, як силовий ключ параметричного стабілізатора на двох транзисторах. Ну що ж, мають право, що я їм скажу. Вивчаю на непропаї під дрібноглядом. А непропаї тут як коні. Красопедіще. І то тільки початок. Де третя нога? Так само. Буде чим зайнятися паяльнику. Пропаяв, промив, поперевіряв. То, що бачив, далі треба на МАЗ ставити. Як та стрілка стояла? Чуть вище нуля. Може поставити на нуль по-людськи. Так. Все, хай пробують. Мені напихав, що я неправильно міряю опір акумуляторів, тому що міряю по гвинтах, доторкаючись до гвинтів, а гвинти, особливо з нержавійки, мають опір. Давайте перевіримо гвинт з нержавійки. Видно, що магніт його майже не бере. От за кінчик щось там типу пробує. За шляпку взагалі. В порівнянні з металом магнітним досить помітно. Отже, гвинт не магнітна нержавійка. Міряємо кусок гвинта. Так, за різьбу і за шляпку. Чесно кажучи, я здивований, бо я розумів, що той опір має бути, але я не міг подумати, що він настільки може бути помітний. Тобто прилад чітко його бачить. Відповідно, якщо я, наприклад, зроблю отак, то прилад, ну, п'ять Соток, чотири сотки, це типу десь контакт тут, як то кажуть. Похибка прибора. Дроти не враховуються, бо тут включення Кельвіна. Але сам факт, що кусок гвинта таки має опір. І цей опір помітний. А ну тако біля шляпки візьмемо. О, то вже краще. Тобто сама шляпка має майже нічого. Якщо врахувати, що гвинт був вкручений в клему акумулятора через мідну клему, то все ж таки я вважаю, що можна нехтувати опором гвинта. А от якщо десь брати по довжині, то як не крути, цей опір є. Отаке. Сьогодні в нашому електродиспансері будемо знову пробувати скліщити бегемота з носорогом. Є потреба підключити олімпусовську педалку до француватої ламідеї. Так сказати, будемо скліщувати французів з японцями. Але не факт, що буде легко. Та як собі то думають власники. Навіть дали конектори, та що тобі конектор перепаяти? Перепаяти конектор мені не тяжко, але коли я залуплюю Олімпусу його кінчик, я бачу тут чотири дроти. Один екранування опускаємо, три провідника. Жоден з них не реагує на замикання при нажиманні педалі чи розмикання. Дзвониться воно як обрив або як діод, і звідси можна зробити єдиний правильний висновок, що в педалі Олімпуса не кнопка, не замикач, а знову ж таки напівпровідниковий прилад, котрий називається ні, не геркон, бо геркон би теж на замикання реагував, магнітний датчик Холла. І відповідно має бути живлення загальний і тоді сигнальний. А в француватої ламідеї, хоча тропіновий конектор, коли я їй здираю кришку, я бачу заведених тільки два дроти. Скоріше за все, вона реагує просто на замикання кнопки. Це легко перевірити, я зараз зроблю, просто замкну контакти. Завдання ставили активувати крайній фіолетовий вихід. Саме з ним має працювати педаль. До речі, щось недобре тут з дисплеєм. Видно, якийсь сніг валить. Задаю потужність, тип інструменту. Будемо вважати, що в нас такі щипці, ще раз потужність. Задав. Тепер підсрачного електроду немає. Роблю собі імітацію, бо електроду мені не дали. Але воно не хоче бачити чомусь. А чому? Має бути опір тут якийсь. А який? Та францувати мудрий контролює опір підсрачного електроду. Відповідно, не дає просто замкнути чи розш... залишити розімкнутим. Підбираю резистор, в нас є. Ви дивіться, чи буде спрацювання. Хоча по звуку будемо чути. Так.
Ламідейка працює звичайною кнопкою на замикання. В нас педаль з датчиком хола. Не поїде, на жаль. Мені хіба залишається ще вам показати медичний паяльник. Гарні гнучкі дроти. От би на паяльники такі давали, звичайні наші. Паяльники би були вічні і не було би їм зносу. Це справді паяльник, ультразвуковий паяльник, котрий електрикою запаює судини. Тобто пошкоджена судина береться, зажимається, пережимається паяльником, подається імпульс ультразвуковий, точніше від генератора подається напруга певної потужності, і білки заварюються. Пінцет забирається, а судина залишається надійно запечатаною. Як ви бачите, це не пінцет, а не знаю, кліщі, пласкогубці, не знаю, як називаються ті інструменти по медичному, по правильному. Ось видно ізолятор один, ізолятор другий, тобто губки гальванічно ізольовані. І є два підвода. Відповідно, зажали, педалкою нажали і воно запаялося. Є автоматично, що опір визначається. Тобто, коли ви запихаєте судину чи якесь тіло, зажимаєте, зменшується опір між електродами і, відповідно, генератор подає сигнал різки, коагуляції, запайки, приварювання, чи там же що вибрав собі пан доктор. Ось такі технології. Ось ще одна педаль Олімпуса. Зняв кришку, залито, як в попередніх, вже кажу, все, до лампочки не буде, бо теж на датчику хола. Але думаю, не буду стереотипами жити, розберу конектор. Розбираю конектор і вуаля. Є земля, екранування не підключена і два дроти. А якщо є два дроти, то скоріше за все вона не на холі, а на герконі. Так. О. І на цей раз нам повезло. Міняємо конектор, буде працювати. Тепер пробуємо з новою педалкою. Є, працює. Файно, хай помагає. Азус монітор. Пропадає картинка. Хаотично, коли працює, коли не працює. Монітор з радіобазару можна впізнати по зайвих деталях всередині. Вибачте, я вас не затраскав, фу, пилюка. Кидається в очі відключена одна лампа. І здається мені, що та деталь в вигляді конденсатора високовольтного не була зайвою. На застібках воно відключаю. Так, відключена була друга від мене лампа. Відключаю решту ламп. Тут відключаю матрицю.
Ого, два підключення, а що за прикол? Що конектори D V I і V G A йдуть на скалер, і сюди ж йде решта плати. А от і причина пропадання зображення. То є лампи. Відповідно, була мертва лампа. Її замінили конденсаторами, щоб схема захисту не йшла в аварію. І воно якийсь час працювало. Людина за тисячу гривень купила монітор на радіобазарі. Рішення, в принципі, має право на існування, хоча мов простіше вклеїти діоди, мов простіше поставити лампу. Але от цікаво, скільки воно пропрацювало, то я уточню.